У місті Бар на Вінниччині українські ветерани записують збірку аудіоказок під назвою «На вушко». Проєкт втілює місцевий театр, де вісім ветеранів озвучують п'ятнадцять українських народних казок. Для самих ветеранів це не просто озвучення дитячих історій, а своєрідна терапія та можливість емоційного відновлення. По завершенні проєкту всі аудіоказки стануть доступні для безкоштовного прослуховування на онлайн-платформах. З нами на зв'язку Роман Григор'єв, директор Барського міського художньо-аматорського театру, який детальніше розповість про проєкт. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Як виникла ідея створити аудіозбірку казок саме за участі ветеранів?
Ну, найперше хочу зазначити, що наш проект втілюється за підтримки Українського культурного фонду. І взагалі Барський міський художній аматорський театр, який я маю честь очолювати, працює з ветеранами ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді ми за підтримки У К Ф розпочали наш перший проект, і тоді з виставою сто тисяч ми об'їздили з гастрольним туром, побували і в Маріуполі, і в Слов'янську, в Сєвєродонецьку, тобто в містах такої сучасної бойової слави. І, власне, з тих пір ми безпосередньо працюємо над такою творчою реабілітацією учасників бойових дій та членів їхніх родин засобами мистецтва. Ну і, власне, ця ідея, вона вже досить давно виникла у режисера нашого театру Ірини Дєдової та звукорежисера Олександра Дєдова, щоб от саме записати з учасниками бойових дій, з ветеранами казки як для дітей, так і, в принципі, для дорослих, для будь-якої вікової аудиторії, кому це буде цікаво, хто має такий сантимент до української народної казки, тому що, власне, всі ми з казок вийшли. І скільки б нам не було років, але казки навіюють такі найтепліші спогади про наше дитинство. От, власне, так і виникла наша ідея.
А як же саме відбувається процес озвучення? Чи є, можливо, у ветеранів якась підготовка перед записом?
Безпосередньо озвученням і звукозаписом наших казок займається звукорежисер театру, засновник студії звукозапису «Бард Студіо», а нині ще й військовослужбовець Збройних сил України Олександр Дєдов. Він має свою студію звукозапису. Також в рамках проекту за підтримки Українського культурного фонду ми змогли там взяти додаткове, орендувати обладнання, і таким чином саме відбувається студійний звукозапис. Ми шукаємо ветеранів, хто виявляє бажання саме озвучити казки. Це як і можуть бути актори нашого театру, ветерани. Також це ми в мережі розповсюджували оголошення, і багато людей зголосилися саме долучитися до цього проекту. Так і от Олександр в частині, в якій він служить зараз, він також проводить, так би мовити, роботу зі своїми саме колегами, з військовослужбовцями, хто є учасниками бойових дій. Ну і, власне, саме на його студії відбувається процес озвучення. Під, стосовно підготовки перед записом, то деякі з учасників проекту, вони, зокрема, це ті, що є акторами нашого театру, вони проходять підготовку, з ними працює наш режисер Ірина Дєдова. Дехто з військовослужбовців, які там мають менше часу, вони можуть там менше часу тратити на підготовку, з ними вже працює безпосередньо Олександр Дєдов, звукорежисер, який здійснює сам процес звукозапису. Тому якби ситуації різні, однак, власне, кожен ветеран, то, з ким ми співпрацюємо, він має можливість такої саме творчої само, творчого самовираження.
А які ж відгуки від самих ветеранів, чим взагалі подобається їм?
Однозначно подобається. Е, як я казав, ветерани приходять до нас в конкретно цей проект різними шляхами. Якщо хтось от, там, з наших акторів, які вже мають досвід сценічної гри, це по-іншому. Якщо хтось, наприклад, ем, за оголошенням звернувся і сам виявив бажання, що хочу, ем, хочу саме озвучити казку, це по-іншому. А якщо це люди, яких, наприклад, там Олександр запрошує, це ще по-іншому. Хтось впевнений в собі, а хтось боїться, тому що для когось це взагалі в перший раз в житті побувати в студії звукозапису. Однак, хто б це не був, чи це актор наш, нашого театру ветеран з досвідом, чи це, скажімо так, людина, яка перша тільки стала перед мікрофоном і записала казку, однак всі в захваті, всім подобається, всі там діляться цими записами зі своїми родинами, ну а зовсім скоро вже зможуть, зможе і вся Україна, власне, і весь світ почути ці казки.
А де можна буде послухати записані історії для дітей?
Записані історії, а це п'ятнадцять аудіоказок, українських народних казок, які сформовані в альбом «На вушко», така чудова назва, саме яку саме автор цієї назви наш режисер Ірина Дєдова. Ці казки можна буде послухати на сторінках Барського міського художнього аматорського театру в соціальних мережах, тобто це і YouTube, і Facebook, Instagram, також це такі музичні платформи, як Spotify, Apple Music та інші. Цей продукт, оскільки створений за підтримки Українського культурного фонду, абсолютно є безкоштовним, розповсюдження його безкоштовне, а також родзинкою цього проекту є ще те, що до кожної казки малюються авторські ілюстрації анімовані, тобто можна буде не тільки почути, а й побачити. Ну і крім того, в цьому проекті використовується авторська музика нашого звукорежисера Олександра Дєдова.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Навзаєм, дуже приємно було поспілкуватися.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Роман Григор'єв, директор Барського міського художнього аматорського театру.